Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдиньки будемо готувати салатик. Ось салатик, я вам скажу, небагато має складників, ніби й простий, але він смачний, соковитий. Ось, і зараз ми його приготуємо. Дивіться, що нам для цього салатику потрібно. Одне куряче філе. Воно в мене, як бачите, ну, в мене не магазинне філе, я вам скажу, в мене домашній півень. Ось, і я собі взяла стегно, так як домашнє м'ясо з домашньої птиці завжди трішки жорсткіше, твердіше, як магазинне. Ось, то в мене тут стегно і трішки курячого, якби, філе. Відварене. Просто я варила бульйон, взяла собі стегно, взяла філе і розібрала ось на такі довгенькі, тонкі волокна. Ви також беріть одне куряче філе і вам вистачить 100 грам корейської моркви, тобто моркви по-корейськи. Рецепт в мене є на каналі, як я готую моркву. Можете подивитися, хто не знає. 100 грам сиру твердого плавленого і одна болгарська перчина. Сіль, перець, майонез, який ми любимо. Так як морква в нас вже готова, філе в нас розібране на волокна готове, нам залишилося порізати такими ж, ну, щоб вже все виглядало естетично гарно. Поріжемо такими ж тоненькими скибочками, довгенькими перець болгарський і сир. Ось, все. Починаємо різати, дівчатка. Як наріжемо, продовжимо. Все, дівчатка. Дивіться, сир ми порізали тоненькою соломкою, болгарський перчик порізали. Ось, додаємо нашу моркву по-корейськи. І додаємо нашу курочку. Присолюємо, приперчуємо за смаком, дівчатка. Враховуйте те, що корейська морква вже приправлена. Ось. Все, дівчатка. Як бачите, салатик ми змастили майонезом. Ось я додала заморожений кріпчик, бо свіжого в мене немає. Якщо маєте, ну як він же ж зелений, свіжий, заморожений, але вже з морозилки. Маєте зелений кріпчик, додавайте ще кріпчик, прикрасити також можна з зеленню. Ось. І Маємо салатик, який швидко готується, небагато складників, вітамінний, корисний, який завжди буде смакувати вашим рідним і не соромно подати і гостям. Пробую. Тобто я буду смакувати, а не пробувати. Газденьки, обов'язково приготуйте. Ось, це смачно. Ну, я то знаю, що це смачно. А приготуйте ви і будете знати ви, що це смачно. Ось. Так що всім раджу. Наближаються свята, можете готувати на свята, можете порадувати своїх рідних. Підписуйтесь на мій канал «Просто смакота від Марії». Запрошуйте друзів, поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, які ви салатики будете готувати. Бо от скажу вам чесно на кінець, що я давно відійшла вже від тих столів, які ломляться від їжі. Чому? Зараз часи не ті. От, все-таки виживати людям стало набагато важче. Готується два салатика, щось гаряче і солодке, тортик печеться, і на тому все. От. Так що пишіть коментарі, що ви готуєте, які ваші салати любимі. Пишіть, що, можливо, ви би хотіли, щоб я приготувала і показала вам, як це я готую. Ось, я завжди всім коментарі читаю і всім відповідаю. Так що всім смачного і до зустрічі!